Так, друзі, Нідерланди, погода, бачите, огляди з дощем. Хочу показати, може когось цікавлять. Ну, техніка, якою можна надавати послуги в Україні, дуже, дуже цікаві одиниці. Зараз я вам покажу і Komatsu, і китайські аналоги. І так, друзі, дивіться, от у нас отакі одинички, їхні прайси, що ви розуміли, 6250. Копати траншеї, гідровиходи, циліндрики. Що в нас за фірма? Якась китайська. Пальчики, втулочки, ліхтарики. Зараз ми глянемо на рычаги. І скажу так, ще там, якщо він буде розібраний, то приблизно за мінус 400, 350-400 євро буде мінус. От вам. Ну, цей трішки дорожчий, бо його вага вже тут більше коників, а он отей з меншою кількістю коників. Тут, я розумію, тут 14 конячок, а там 10 конячок. І ціна 6 і 9. І так само вага 12 тонн, ой, ну, 120 тонна 200 і там тонна. Ось такі рычажки. Зараз ми подивимося, що там в нього за двигун. І ще отакий варіант. Правда, бачите, цінник зовсім інший, але це вже Komatsu, новенький. Він на 16 коней, 1600 кілограм. Це трішки інша вже машина. Але вона нова.
І таких одиниць дуже багато. Є різна техніка. Це Нідерланди. І по 11 тисяч. Зараз ще 11, 12. Можливо, комусь потрібно отакого навантажувача в склад. 12 950. Це новенький. От такі є. Є цікаві одиниці. Це, я думаю, реверс. О.
Треба хоч їхати.
Супер техніка. А от ми його завели. Він працює. Тихенько, Kubota, двигун, можна на такому працювати.